Як знімають суху зовнішню оболонку насіння, так само потрібно знімати сухість серця, щоб досягти його справжнього стану. Один за одним повинні зникати шари его і байдужості. Потрібно пройти багато етапів, щоб видалити полову, зняти уперті шари, що злиплися, і обережно видалити все непотрібне, що міцно прикріпилося до насіння. Може здатися, що викидається більше, ніж зберігається. Може здатися, що кроки з видалення довші і їх більше, ніж кроки зі збереження чогось. Тому що з-під шарів і шарів непотрібної половини виходить лише одне справжнє насіння. Але те одне насіння, до якого ви повинні дістатися і яке ви повинні зберегти, є безцінним. Те одне чисте насіння може породити незліченну кількість інших насінин. Це справжнє насіння, це нескінченна любов у вашому серці. Це любов – це рух атми. Щоб жити в цьому просторі нескінченного терпіння, нескінченної важкої праці, нескінченної смиренності, потрібно трансформувати себе. Викиньте непотрібну полову, що оточує ваш ум і тримає його в ілюзії. Досягніть цього справжнього насіння шаранагаті всередині себе.